Привіт-привіт, друзі! Рада вітати на своєму каналі Pepper Girl. Зовсім скоро День Святого Валентина, День закоханих. Будемо казати, не зовсім скоро, тому що він абсолютно завтра. І я підготувала для вас. Обов'язково підпишіться на канал і покладіть вподобайку цьому відео. І так, ось така новиночка. Ось такий пакетик, ось такий, ось такий і ось такий. Тут чотири пакетики. І це буде обмін подарунками між хлопцем і дівчиною. Тобто два подарунка від дівчини і два подарунка від хлопця. Типу, якось ось так. До речі, із гри в кальмара я додала одного персонажа. Це пакетики наклейки, і вони ось так переливаються, тому я виключу освітлення. Або ось так трошки добавлю. Хоча ні, я краще виключу. Я зробила 456-го з гри в кальмара. Тут трошки якось так наклеїлося, що він трошки чорний, тут, а тепер модний. Він у мене дуже класно вийшов. Все, включаємо вже лампу. Давайте обирати пакетики. Давайте із нашої новиночки візьмемо один пакетик. І давайте візьмемо ось цей. Тут ось такі два зайчики обнімаються. Із колекції я поділила колекцію 100 пакетиків, щоб так бідно, будемо казати, не виглядало. Я ще буду робити ще дві новиночки. <clears throat> Сьогодні ми з вами закінчуємо колекцію Леді Бані, Леді Діана. Зараз дуже популярне це з гри в кальмара, це Танос. І 456-й. Взагалі, знаєте, дуже багато зараз популярних із гри в кальмара, але саме більше це Танос і 456-й, але ще Веробщик, вербовщик, ну, коротше, якось отак. Давайте я зараз закрию очі, перемішаю пакетики і виберемо з вами на рандом.
Так, все, я закрила очі. Давайте. Ні, ще раз перемішаю. Так, окей. Давайте виберемо ось цей. Так, кого я взяла? Я взяла Таноса. Ми з вами сьогодні будемо відкривати Таноса. Пишіть в коментарях обов'язково, хто його любить. Із колекції 100 пакетиків давайте візьмемо ось такий. Взагалі у мене залишилося 3 колекції, прийдеться робити новиночки. Я навіть знаю, які. І так, ось такі пакетики. Погнали розпаковувати. Обзор на скетчбук. Ось такий він у нас. І ще зовсім мало сторіночок залишилось. Я просто не уявляю, скільки отут у нас з вами колекцій. Ну і перша колекція — це 100 пакетиків. Ой, так, не падай. Відкриваємо. Мені, до речі, дуже подобається цей принт. Мяу. Окей. Oh my God! Тут нам з вами попалися ось такі фіолетові духи. Дуже прикольненько. От просто куди їх приклеїти? Давайте їх якось то ось сюди, і вже завтра буду оформляти другу сторінку. Ось сюди. Hello Kitty, дубайський шоколад, айпади. Боже, капець, скільки у мене було новинок. О. Мені дуже подобається колекція Леді Бані, Леді Діана, тому що у мене тоді деякі маркери закінчилися, і те, що мені не подобається, що я не зробила скотч, і це була моя помилка. Ось такий голубенький костюмчик. Якось то ось так приклеїмо. Приклейкали. Колекція Гра в кальмара. Вам дуже сподобається Танос. Танос. Для... А!
Якщо чесно, я би зараз перезаписувала відео, тому що я дуже довго розпаковую, але ні. І так, тут нам з вами попався ось такий костюмчик, такий елегантний. До речі, знаєте, треба було зробити 196-ту і їх разом зробити. Типу, ось такий костюмчик, ось такий у нас тепер Танос джентльмен. Отак. І колекція День Святого Валентина або обмін подарунками між хлопцем та дівчиною. Ось такий пакетик. Пакетик мені прям дуже подобається. Це так мило. Знаєте, потім його можна буде комусь подарувати. Ха. Він не порвався і, знаєте, завтра можу, типу, комусь подарувати. Да. Мяу. А тут нам попався ось такий медведик голубенький, і це, як я розумію, дівчина подарила хлопцю, тому що я робила для дівчини рожевого медведика, а для хлопця я зробила ось такого голубенького ведмедика. Тому давайте його ось сюди. Всім велике дякую за перегляд. Всіх люблю, всім па-па!